Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Правильно, весна. Весна – це довгоочікувана пора року. Весною розквітають квіти, прокидаються від сну комашки, розпускаються дерева, а також дні стають довшими. Весна – це чудова пора року. Усе навколо радіє та розквітає. Також про весну сповіщають нам первоцвіти, підсніжники. Вони вже давно вилізли із землі і радують нас своїм цвітом. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. А давайте сьогодні спробуємо зробити підсніжники. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, пластилін зеленого кольору, фарба білого кольору, вода та пензлик. Тож почнемо. Будемо робити стебельця. Відщіпуємо невеличкий такий шматочок пластиліну і розкочуємо тоненьку ковбаску. І прикріплюємо його по центру. Трішки загинаємо одне стебельце. Потім так само робимо інше. Стебельця у нас готові, тож беремо фарбу білого кольору і будемо малювати наші квіточки. Ось так притискаємо кісточку до кінчиків стебельць. І такі у нас підсніжники виходять.
Ось такий гарний весняний букет із гарних підсніжників вийшов у мене. Малята, тож яка зараз пора року? Правильно, весна. А яку квітку ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, підсніжник. Молодці, малята, а я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!